Друзі, всім привіт! Ну що, ось і почалася в нас уже двіжуха. Заїхали тестю тут город 30 соток чи 40 у нього, не знаю. Посіяли вже кукурузку. Настраювались, коротше, я площу робив. Ярик там піднастраював сівалку, не було часу вибігти. Це все діло вам показати. Ну, в подальшому будемо знімати цей процес. Зараз закінчили тут, переїжджаємо на другу ділянку. Сіємо кукурузку. Нарешті, тут дивлюсь, вже ось у людей і соя посходила. Бачите, вже є по чуть-чуть сходи, підрива земельку, грибочки виходять. Ну, а ми тільки почали кукурузу. Сам в шоці. Обично я завжди перший сію, а це щось затягнулося трошки в нас робота. Будуть питання, чого не Ярика трактор, не цаца сіє. Рішили в цьому году робити як? Цей трактор «Ракета ночі» закріплений буде до цієї сівалки. Потім Ярика з другою сівалкою. Сереги теж там два трактора. Один буде з культиватором, як і я, другий буде з сівалкою. Сою будемо сіяти в дві сівалки. Буде, коротше, все чітко. На Серегин трактор ми плануємо взяти котки у знайомого. Той буде коткувати і борзи із куном буде вивозити зерно, тобто грузити зерно. Отаково. І щоб не перецеплятися туди-сюди з цією сівалкою не гратися, то от рішення було прийнято так, що за кожним, в принципі, агрегатом буде закріплений трактор. І, можна сказати, взагалі не будемо перецеплятися. Там є, звісно, одна ділянка, яка буде сіятися під диски. Ну, то есть, значить, будемо цепляти культиватори, ми знімати, цепляти диски і сіяти під диски. Ну, це все діло потім покажу. Так, все, цей кусочок у нас вже посіяний. Зараз переїжджаємо на другий, а там уже включимось і будемо знімати. Культивувати зараз на другій ділянці будемо у два трактори.
Тобто по красоті. Під цей тракторець дивлюсь, так, личить сівалочка, пойдет. Ярику тільки дуже непривично. Ярику непривично, поки він там де день зараз посіє, все привикне. Ні, буде культивувати, я буду сіяти. Ну, короче, по бажанню. Вчора прицепили сівалочку, виставили все, обслужили, помазали. Зразу казав Ярику, давай на борзу отцеплять. Там кондиціонер. А потім же шкун треба буде, сою грузить. Ну, коротше, треба ставити і на цей трактор кондиціонер, бо це не, без нього нема діла. Жарко, пильно, вікно відкриває, вентилятори не справляються. Віталік он займається, учиться. Отак, все, переїжджаємо на другу діляночку. Залетіли на 3 гектари, з'їли за півчаса, наче й не було. Мій старий культиватор. Тоже бриє, як дядько. Переїхали <clears throat> на нову локацію. Та, в принципі, вже і тут завершуємо, осталось трошки. Тут теж була дисковка. І зразу культивація. Нам робить красоту. Бомба. Коли класна техніка і працювати в кайф.
Да, оце б ще дощик пройшов, було б капітально. Ну, на завтра малюють. На завтра малюють дощ. Звісно, пилюга страшенна вже. Влага є, земелька, он видно, що <clears throat> влажненька, ну. Будемо надіятися, що завтра піде дощ. Так, ну що, вже ми, в принципі, он з Серегою і заканчуємо 13 гектарів. Зараз доходимо туди, відходимо край і вертаємося назад, в принципі, а далі буде соя посіяна. А далі буде соя. Ярик теж почав сіяти. Коротше, печем на всю котушку. Завтра, в принципі, там дощик обіцяють, ну може він нам не помішає. Будемо сою сіяти. Потім кукурузу, ну коротше, повен букет роботи. О, двері відкрив, рукою маше. О, двері закрив, застидив його. Ярик там удвох з Віталіком щось займаються, сіють. Зараз ми края поотходимо, тоді вже ближче до Ярика підійдемо, бо я ж кажу, що надо работать. Там он теж техніка сіє. Ех, мій старичок, диви, як іде. Як танк. Так, будемо края відходити. Що б це робив без скаута? <laughs> Спасаю друга. <laughs> Да, пиляки дуже багато.
Робота кипить, уже ніч, а ми працюємо. Бувають, а чого ні? Так должно бути.
Там ніхера не робить.
Та пилюга така, що капець. Що ти наробив? Ти бери скільки пилюки в тракторі.
У мене є помощник, він прибере.
Помощник прибере.
Да.
Капець, така пилюга, Ярик, блін.
А що, постав мені кондьор не буде, блін. Не дав трактора з кондьором, бля.
Я тобі казав, бери той трактор з кондиціонером.
Ага, там куном цеплять роботу.
Куно цеплять там 2 секунди.
Головку робить, ага.
Кажу йому, дай прокатнуться з сівалкою, не дає.
Та он треба будеш кататися. Хоч в попер. А мені другу треба хорошо посидіти. Тобі, а тобі маттєйок.
А мені мать. От все нормально. Отак, отак брата нажив. Короче, все. Все як завжди.
Так на маттєйок воно лучше виходить.
Ну, а по правді скажи, як тобі ракета ночі? Чесно тільки, не
Блядь, якби ще рульовав, то так вообще було б хорошо.
Бомба?
І ручний газ був як у борзому, бля.
А так бомба, да?
А так нога вже болить.
<laughs> Тихий трактор, дуже тихий. Приємно в ньому працювати. Що у нас? Скільки? 62 тисячі, да, на гектар?
Ні, так ти тут не побачиш, треба щити.
Ні, я просто кажу.
А.
Швидкість 10.
То 10 гектарів посіє.
А, 10, 9,3. 9, 9,3. А що ти показуєш 6?
А той щось бракований, не сходиться. 4 треба добавлять.
Оце ти мені подарив, бляха.
Та откуда я знав, це Китай, детка.
Той 6 вообще пропав, от диви, обнулився.
Зараз зарядиться, буде нормально покаже.
9,7. Красота. Так, зараз досипаємо ще зерно. Ой, як ти вже приловчився, все як робиш красиво. Спеціаліст.
Але зубчик боліть наче.
Зуб болить? А я й бачу, ти таблетку пив.
Ну, воно нас возило, то вийдеш, розжаришся. Бачиш, работать ніхто нас тормоза вже. І не брящить нічого.
А.
Тільки трошки не привик, у мене ж дальше. Так не попадав спочатку на одну педаль.
Ти потихеньку тормоза підпалюєш, да?
Да, ай, куди воно не увертається. Не мої ж. На наручнику, мабуть, там колодкам біда.
Ні, там нові всі, наче я слабо натягнув, я просто побоявся.
Нема, нема.
Я побоявся, щоб не диміло.
Нема нікого, я
Ще треба накрутити. Так ловко, тепло вже тепер в тракторі. <laughs> Днем було жарко, а тепер тепло.
Хорошо.
Да. Вже Ярик куфайку вдіває.
Йо,
Нам хоч робота буде. Ти ж бачиш, що вже поставив на лінію. Мало площі дали, будемо додавати.
Можна вже додавати, воно
Ти вже посчитав, да?
Да.
Це в нас Голосіївська, да?
Да.
Так, ну що, друзі? Наступний день. Вчора ми ще сіяли кукурузу, а сьогодні вже лупашимо сою. Перегоня там деньок далі будемо кукурузу. Ну, коротше, я, наверное, відео назву. Сієм все і зразу. Якщо, ну, по-другому не виходить. Треба максимально ускоритися, все зробити. Працюємо в 5 тракторів. Коротше, бомба. Атмосфера суперова. Зараз ще як обід привезуть, взагалі буде красота. Працюю я що? На скауті. Вже 84 мотогодини. Фу-фу-фу. Працює як золото. Так, що там ззаді робиться? А так працює генерал. В парі за ним іде 892.2 з моїм старим культиватором Білоцерковмаш. Теж робить картинку. Що в нас далі? Ярослав Миколайович шурує. Та ну, вся банда в зборі, як то кажуть. Зараз думаю, як буде обід, тоді я включусь, плюс-мінус покажу обстановку. Десь ще Віталік, не знаю, може пригнути до кого в трактор. Бо ще на полі буде й шостий трактор. Ще будемо брати з собою і борзого. Ну, коротше, клас. Настрій чудовий на роботу. Вчора 27 гектарів десь. 27 чи щось таке. Закрили кукурузи. Сьогодні в планах ще дальні поля 16 посіять сої, а потім, мабуть, опять переїдемо на кукурузу. Рішили сьогодні закрити дальні поля, щоб тоді вже по місту все робити, далеко нікуди не їздить. Так що оце так.
Там вже тут осталось небагато. І ми переїжджаємо далі культивувати, а пацани закривають далі всю ділянку. Засівають, закотковують. І так по очереді. Друг другу і допомагаємо сіяти. Так, ну що, в принципі, в нас цей кусочок уже закультивірований. Зараз ми з Серегою переїжджаємо на следующий кусок. Хлопці будуть тут досівати, докотковувати. Короче, все заразом. Все, Ярика вже збоку посадили. Капець, на пенсію. <laughs> Так, красота. Ну, а в нас буде обід. Зараз підемо підобідаємо і далі. Ага, зараз будуть края відходить. Зараз поотсівають края і пообідаємо. Хопа. Так, ну що, ось я вже і дома. Забув дознімати конець. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка. Ну, а з мене продовження посівної. Всім пока.